Друзі, чи буде йти Зеленський на вибори, чи не буде? Сьогодні це обговорюється у всьому світі. Практично про це пишуть міжнародні видання, про це говорять у нас всередині в Україні. А є маса незадоволених людей, які розказують, що Зеленський обіцяв на перший срок, тепер він на другий, він нас всіх обдурив і таке інше. Друзі, дивіться, у нас же ж демократія. Демократія. А в нас є політична відповідальність чи немає? Якщо в нас є політична відповідальність, мають відповідати. Політично люди мають відповідати. Яким чином політично має відповідати політик, який не виконує якихось там зобов'язань? Так а ви не голосуєте. Тоді все. В чому проблема? Я не бачу зовсім. Є демократія, хай всі йдуть на вибори. Але ви голосуєте за тих, за кого ви хочете голосувати. Не хочете підтримувати Зеленського? Не підтримуємо. Не хочемо підтримувати там Притулу? Не підтримуємо. Не хочемо Порошенка? Чи може по-іншому? Хочемо підтримувати? Підтримуйте, це ж демократія. Зараз мені зразу почнуть закидати. Ті погані, ті погані, ті. Друзі, хороші тільки ми з вами, які сидимо в інтернеті. Ну, от така у мене, чесно кажучи, така думка у мене в останній час. Я й про себе так думаю. Ну, такі ми класні ребята, сидимо в інтернеті, хтось розказує, хтось коментує, хтось задоволений, хтось не задоволений, але в інтернеті, ну, просто одні спеціалісти і всі все знають. Друзі, і, ну, мало того, що знають, всі класні. Нам же ж нічого не можна сказати. Ми всі праві, ми дуже правильно все робимо. А вони там роблять неправильно. Не всі там погані. То давайте я вам пропоную який раз підряд. Давайте ми підемо туди і будемо робити щось правильно. Ви мені зразу ж скажете, яким чином? Так от таким чином, друзі, дивіться. <clears throat> На жаль, ці партії, які були тут 30 років вже, ті люди, які 30 років при владі, вони вже так наробилися, що довіри їм практично нуль. Ну от просто нуль довіри. Якщо сьогодні нуль довіри до них, то в нас є шанс, якщо ми такі класні ребята, зайти туди і змінити все. Ну, добре, у мене вийде, не вийде, там, у вас в когось вийде. Ну, є багато людей толкових, освічених, які можуть змінити, хочуть змінити, ну, які там, їм щось заважає. Є всі шанси. Об'єднуйтеся, заходьте в партії, нові партії, буде їх маса. Не голосуйте за старих, голосуйте за нових. Ті, що не були при владі, ті, що не крали, ті, що там не були замішані в корупції, таке інше. Пробуйте. Ну, хоч щось потрібно робити, не тільки розказувати, які всі погані. Тому я пропоную йти на вибори.
Як тільки дзвінок, пішли на вибори. Готуємося, йдемо, голосуємо за тих, за кого ми хочемо. Критикувати ми можемо всі і всіх. Але ми подивимося з вами, якщо Зеленський такий поганий, якщо ця влада така погана, то за них не проголосують. Якщо вони дійсно зробили щось, то за них проголосують. А ви мені скажете, що фальсифікація буде виборів? Ні, ребята. Ну, не розказуйте мені. Не раз приймав участь, знаю, по собі знаю. Не будуть намагатися це робити. Але якщо ми з вами будемо на дільницях, якщо ми будемо цей процес контролювати, не за гроші за когось там, а будемо контролювати, щоб все було чесно і прозоро, то максимально буде чесно і прозоро. Не буває без того, щоб десь щось не підробили, десь щось там не намутили. Не буває без цього. Буде. Але в цілому, друзі, в цілому має бути все нормально. Має все-таки в кінці кінців це все змінитися. Тому що, друзі, ну нема, далі вже ж нема куди. Тому давайте не розказувати, і я в тому числі, хто там хороший, хто поганий. Потрібно показати це по результату. Ми проголосували за тих, кого треба, обрали тих, кого треба, і потім немає вже кого і критикувати, бо всі класні. А отмазуватися і розказувати, ми туди не попадемо, в нас нічого не вийде, нам не дадуть, ребята, це отмазка. Тим більше, це наратив провладний більше. Тому що влада, ті, хто там давно сидять, не хочуть, щоб нові заходили. Тому не слухайте їх, робіть так, як потрібно це робити. Дякую.